Давай. Прочь фашистскую заразу! Отстоим бойцов спецназа!
А ще?
Еще?
Беркут, ура!
Беркут, молодцы!
Беркут, держись, ты наша жизнь! Беркут, держись, ты наша жизнь!
Беркут, держись, ты наша жизнь!
Беркут, держись, ты наша жизнь!
Добрий день. А що, власне, Беркуту загрожує, як ви думаєте? Кажуть, держись. Я журналіст громадського телебачення Анастасія Станко.
О, Грантоед, правильно говорит грантоедское телевидение.
Да.
Громадскому бойкот! Американец врет! Громадскому бойкот! Американец врет! Громадскому бойкот! Американец врет!
А ви дивитесь самі громадське телебачення?
Периодически.
Ну, я телебачення взагалі дуже рідко дивлюся, я більше через інтернет дізнаюсь.
А це що, лайф
Що дивитесь?
Я через інтернет новини дивлюсь.
А ми в інтернеті якраз існуємо.
А, ну телебачення я просто рідко дивлюсь.
Так ми тільки в інтернеті і існуємо.
Самый классный эфир это с Венедиктовым. Он ваших товарищей порвал как тузик грелку, несмотря на то, что оба либералы.
Я... Вас як звати?
Олександр.
А ви десь вчитеся?
Так.
Де, якщо не таємниця?
Ну, в коледжі вчусь.
Ага, а в якому?
Ну, просто в коледжі.
А хочете стати беркутівцем?
Ну, взагалі це дуже гарна професія, ну, а саме я, ну, не хочу.
А чому?
Ну, я хочу стати програмістом.
Програмістом.
Так.
Вчора, власне, якраз суд був, де Беркут бив програміста, а потім посадив в тюрму.
А он плохого программиста был, а этот будет хороший.
Цей в Самсунзі працює, найкращий студент-випускник КПІ.
Ну, так, коли він такий найкращий, то чого ж пішов туди?
Ага, тобто програмісти нормально не ходять дивитися на протест.
Ну, а на що туди ходити? Там не дуже гарно так все відбувається.
Але ж Беркут там працює, вам же ж Беркут подобається, можна подивитись на роботу Беркуту.
Ну, можна подивитись, та не треба туди краще ходити, бо там досить небезпечно часто буває, і Беркут ти будеш лише заважати. Там підготовлені бійці, які добре знаються на своїй справі, а ну, громадянським там краще не ходити.
А як вважаєте, все, що робив Беркут, це правильні дії?
Правильно, вони виконували свої обов'язки.
В большинстве случаев, да.
В більшості так, ну є і перегиби деякі, але з іншої сторони перегибів ще більше було.
Наприклад.
Не треба порушувати
Наприклад.
Наприклад, коктейлі Молотова, девушка.
Да, коктейлі Молотова, чи там люди заживо горіли, я бачив сам.
Не надо нам навязывать свою волю.
А він говорить українською.
Что вы говорите?
Да,
Я вільно розмовляю на обох мовах.
А чому мені не хочуть, щоб я з вами українською говорила, ваші колеги, як ви думаєте?
знаю,
Ну це ж громадське ТВ, їм платять за це.
Ну вони зараз його перекрутять усі слова так, як їм треба.
Це ж вони гранти получають за те, щоб дискредитувати.
А чому ви, власне, захищаєте Беркут?
Тому що вони виконують свою роботу, вони захищають Київ від людей. Навіть
А якщо би вас хопили на вулиці, от Беркут і побив, який би це був захист?
На що мене хапати?
Ну так було ж багато таких випадків, коли люди просто взагалі не в тому місці йшли.
Ви не давіть на психіку, дівчинка.
Да, вы что, девушка, да, просто так никого не бьют.
Беркут нікого б не бив, якби вони не порушували громадський порядок. Чого ви давите на психіку? Вони виконують свою роботу.
Я на вас давлю?
Ні, я спокійно розмовляю.
Ні, ви 10 разів одне й те саме питання задаєте.
Кажуть, що я
Громадське телебачення завжди закриває рот.
Свои спецназы!
Тільки свої мислі в нас нав'язують і все.
США, закрой все базы, распусти свои спецназы!
Ні, ну ні, ну не треба. Ну зараз я спокійно говорю, ніхто мені нічого не нав'язує.
Ні,
Я.
вже не один раз
Дякую.
Живы сволочи с пятого канала!
Дякую вам. Знаходимося знову біля окружного адміністративного суду. Тут мала би розглядатися справа Анатолія Гриценка проти Беркуту. Власне, він позивається до спецпідрозділу за перевищення своїх повноважень 1 грудня на Банковій, а також тоді, коли розганяли Майдан з 10 на 11 грудня і з 10 на 11 січня, коли був побитий Юрій Луценко. І, власне, що сталося? Не прийшов до суду Анатолій Гриценко за сімейними обставинами, тому суд переноситься. Наразі суддя повідомить, коли буде наступне засідання, перепрошую, але тут маємо таку дуже цікаву акцію на захист Беркуту. Власне, прийшли активісти, не знаємо звідки вони, кричать, що Беркут – це захист. Можемо показати, і кричать, що п'ятий канал Порошенка врет, такі в них є гасла, і також нарікають на громадське телебачення як грантоїдське. Ось можемо знову показати цю акцію. А скажіть, з якої ви організації? Чи ви просто громадяни?
Народно-освободительное движение и Чистый Киев, да?
Народний визвольний рух.
Мы пришли
Много.
Оця от жінка.
своей души.
Прошу, що ви прийшли? Кажуть, що я глуха.
Що у вас на плакаті написано?
Ну, нормально.
Вредители паразиты написали. У них родина от...
Розкажіть, будь ласка, що у вас на плакаті написано?
Рабочий день, да.
Не розуміє жінка українська.
Ви учасник акції протесту. Розкажіть, будь ласка, ви можете прокоментувати, що у вас написано на плакаті? Які вимоги акції?
Ось, навіть не хочуть, тут жінка, організатор акції, навіть не хоче говорити українською мовою, насправді каже, що з нею говорили російською, на питання українською просто мовчить, як бачите.
Сейчас подойдет, скажем.
Боже, як вона коле. Да? Це ж надо таку мати видержку чоловіка.
А яка у вас вимоги? А які у вас вимоги на акції? Скажіть, будь ласка. Можна вас?
Я з вами вообще не хочу общатися. Спілкуватися я з вами не хочу. Тому що ви врете.
Друзья, можно?
Не хочу я з вами общатися.
Да, я как организатор акции. Смотрите, есть, конечно, эмоции, да, а есть позиции, есть конструктивная критика. Конструктивная критика заключается в том, что если вы показываете мнение, да, то желательно при наличии мнения противоположного его тоже показывать. Конечно, это было бы неплохо.
Так ми вашу думку показуємо.
Да, если вы покажете, то мы будем вам очень благодарны.
Ми це ж зараз якраз і робимо.
Во-вторых, позиция наша заключается в том, что мы пришли сегодня поддержать существование спецподразделения, отдать дань уважения, даже исходя из того, что ребята занимаются защитой нашего правопорядка.
Угу. А ви що то, але ви тут захищаєте і тітушок, я бачу.
А еще, да.
Ви ж написали.
Ну, это, понимаете, это вопрос шуток, понимаете, эмоций и...
Але ви тут пишете, тітушка – це сознательный гражданин України, обладающий интеллектом и собственным мнением.
Да, это к теме того, что людей, которые отстаивают наши позиции, постоянно называют титушками.
У меня к вам вопрос. У меня к вам лично вопрос.
А тобто, а яким чином ми відстоюють свої позиції? За допомогою, ну, фізичного такого втручання, кулаків, ні, тітушки я маю на увазі.
Мы? Ну что вы к этому названию?
А чому вас?
Это является противовес тому мнению, что нас постоянно называют титушками, понимаете? Мы пишем, что раз вы нас называете титушками, то давайте тогда говорить о том, что титушка — это сознательный гражданин. Вот и все.
Давай, 3-4. Пятому бойкот! Порошенко врет!
Мої колеги намагаються взяти інтерв'ю, але в них погано виходить.
Пятому бойкот! Порошенко врет! Пятому бойкот! Порошенко врет! Пятому бойкот! Порошенко врет! Пятому бойкот! Порошенко врет!
Так.
Пятому бойкот! Порошенко врет! Пятому бойкот! Порошенко врет!
А скажіть, будь ласка, а ви хочете підтримувати "Беркут", наприклад, там на Грушевського? От як ви їх підтримуєте? Ну там, де хлопці стоять.
Ну, смотрите, дело в том, что есть много разных движений в поддержку.
Чи ви тільки тут підпис судам підтримуєте?
Каждый, конечно, поддерживает как может, как считает нужным. Кто-то предоставляет им продукты. Мы вот сегодня, лично я просто как юрист узнал о том, что сегодня будет такое заседание, я предложил обществам, которые разделяют такие же идеи, прийти сегодня и поддержать, просто показать перед...
Тобто це вся організація, чи це все небайдужі?
Здесь организатор акции – это Народно-освободительное движение. Вот. И также, конечно, есть люди, которые не относятся к этому движению, а присоединились, потому что они тоже хотят...
Ага. А як вас звати?
Алексей меня зовут.
А прізвище?
Краснопевцев.
Ага, а ви де працюєте? Ви юрист? В якійсь приватній